Олена Лук'янова двічі вимушена переселенка. Спершу покинула Луганськ, потім переїхала із Сєвєродонецька.
Ми навчали, і сподіваюся, ще після перемоги будемо навчати доросле населення робітничим професіям. У зв'язку з тим, що навчали ми, навчаємо ми доросле населення, то це просто складнощі психологічні. Коли доросла людина, яка вже має і життєвий досвід, дуже часто має і освіту якусь, і в тому числі і вищу освіту, і приходить до нас перенавчатися на робітничу професію, для неї це психологічно важко спочатку. І для когось важко, тому що якісь новинки в освіті, там, застосування якоїсь техніки нової, застосування того ж дистанційного навчання.
А розповісти про ці новинки у навчанні та про реформу освіти в цілому до Хмельницького приїхала харківська команда громадської організації «СмартМедіа».
Вже зараз треба думати про те, що ми будемо робити після війни. І реформи тривають і зараз. І сьогодні ми у Хмельницькому говоримо про освітню реформу. Чому? Тому що ця реформа дуже важлива, це одна з ключових реформ в нашій країні, це наше майбутнє, наші діти. І сьогодні ми саме хочемо почути від громадян, від батьківських комітетів, від батьків, наскільки вони, що вони думають про освіту онлайн, офлайн, щоб це передати владі.
Активісти вже чотири роки займаються комунікацією реформ та залученням громадян до політичних процесів. До повномасштабного вторгнення Росії їздили здебільшого східними регіонами.
Ми збираємо думки професіоналів, професійних людей, які знаються на освіті, і шляхом там малювання, шляхом обміном думками, шляхом спілкування далі в соціальних мережах ми робимо з цього такі невеличкі аналітичні матеріали, статті, поліспейпери, які ми далі комунікуємо владі знову. Ми говоримо, ось люди бачать освіту так.
Вже зараз перед педагогами та здобувачами освіти постає низка викликів. Це безпекова ситуація, зміни в програмах, підвищення рівня освіти та кваліфікації викладачів. Тож у «СмартМедіа» переконані, головне – це комунікація та обізнаність учасників процесу.
Суспільству дуже важливо довести, що ми не Росія. Ми самі творимо свою долю, ми самі творимо свої реформи, ми самі будуємо свою країну.
Аліна Косарова, Валерій Телеховський. Новини міста.